В Хмельницькому музичному училищі цього року виповнюється 55 років. І в зв'язку з таким ювілеєм кожен відділ нашого училища презентує свою звітну концертну програму. Є на відділі духовий оркестр, естрадно-джазовий оркестр. Будуть в концерті також присутні і солісти, це виконавці на різноманітних духових та дерев'яних інструментах. Ну, сюди можна перечислити труба, тромбон, саксофон, гобой, кларнет, флейт.
Студенти відділу – багаторазові переможці всеукраїнських та міжнародних фестивалів і конкурсів. Випускники продовжують навчання у консерваторіях та працюють у кращих колективах країни.
Коли звучить музика, мовчать гармати. Розумієте, духові інструменти завжди це той інструмент, де чути його найдальше. Це найбільш пов'язано з фізіологією людини, і вони являються найбільш виразними інструментами.